Україна планує запропонувати єдину для всіх країн світу універсальну модель механізму позбавлення права власності Росії. На думку голови Верховної Ради, для того, щоб притягнути Росію до повної відповідальності та примусити її виплатити відповідні репарації, має бути напрацьований єдиний підхід для усіх країн. Ми плануємо запропонувати єдину універсальну модель, яка, по-перше, зніме питання імунітету РФ як держави, оскільки вона є державою-терористом і не повинна підлягати під міжнародний державний імунітет. І друге – забезпечити чіткий і прозорий механізм позбавлення власності. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Хоча Україна та деякі країни вже прийняли відповідні законодавчі акти і запропонували такий механізм, керівник українського парламенту вважає, що фінальна формула єдиного підходу має бути імплементована в парламентах усіх країн. На його думку, вона має виходити з того, що потрібна законодавча підстава позбавлення права власності РФ і кожного росіянина як представника держави-терориста.
Шановні народні депутати, я ще раз звертаюся до всіх народних депутатів України, представників уряду із закликом. Колеги, перелік питань, які був попередньо узгоджений Погоджувальною радою, вам наданий.
Водночас Руслан Стефанчук повідомив, що парламент минулого тижня ухвалив закон про націоналізацію окремих російських банків.
Переходимо до розгляду питань порядку денного.
Він запевнив, що цей процес триватиме й надалі. За словами Стефанчука, найближчим часом парламент імплементує й інші рішення РНБО, аби отримати законодавче підґрунтя для націоналізації інших російських активів.
Дякую. Я ставлю пропозицію включити цю постанову до порядку денного сесії. Домовилися, кожна фракція і група буде мати 2 хвилини на виступ по цій постанові.
Під загрозою російського тероризму опинилася не лише Україна, а й увесь світ, переконаний голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він сподівається, що світова парламентська спільнота дасть відповідь на терористичні акти, що чинить РФ на території України. Керівник українського парламенту вже вкотре звернувся до колег голів парламентів світу та особисто до кожного спікера країн G7 із закликом винести на розгляд своїх інституцій питання визнання Росії країною-терористом. Стефанчук вважає, що масовані ракетні обстріли українських міст ще більше посилили впевненість у об'єднанні світу проти країни-терориста. Сьогодні ми всі зрозуміли, що глобальна безпека у світі можлива лише на рівні відповідних союзів чи альянсів, і оскільки Україна стоїть на вістрі завдань щодо глобальної системи світу, я глибоко переконаний, що прийшов час говорити про більш потужний поступ України в напрямі НАТО. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. На думку спікера українського парламенту, одним із основних етапів підтримки України з боку ЄС та НАТО має стати якнайшвидше приєднання України до цих організацій. РФ не просто напала на Україну, вона є глобальною загрозою для світового порядку. На цьому перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко наголосив у ході засідання геополітичної групи держав Латинської Америки в Руанді, де з офіційним візитом сьогодні перебуває делегація українського парламенту, яка братиме участь у 145-му засіданні Асамблеї Міжпарламентського союзу.
Українські парламентарі поінформували про наслідки масованого ракетного удару Росії по Києву та Україні. Як повідомив Олександр Корнієнко, який очолює парламентську делегацію, в контексті цих терористичних подій в Україні говорили про світову безпеку і під час засідання геополітичної групи 12+. Географія дипломатичного фронту України має розширюватися, а у Росії не повинно залишатися жодних інструментів, щоб продовжувати цю нищівну війну. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. На запрошення президентки Європейського парламенту Роберти Мецоли та спікерки парламенту Чехії Маркети Пекарової Адамової, заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк візьме участь у зустрічі жінок-спікерок парламентів країн Євросоюзу. Чергова зустріч жінок-лідерок парламентів країн ЄС відбудеться 12 жовтня в Брюсселі. Такі регулярні зустрічі покликані тримати в фокусі уваги законодавчих органів Євросоюзу та заходи країн-членів з надання допомоги ще вимушеним переселенцям з України, які знайшли тимчасовий прихисток в ЄС. На переконання Олени Кондратюк, посилення ракетного терору Росії проти українських міст має на меті залякати населення, зокрема викликати чергову хвилю внутрішнього переміщення людей та спровокувати новий потік шукачів тимчасового захисту з України в Європі. У російських терористів нічого не вийде. Українці та українки зберігають спокій, незламність, віру в перемогу, посилюючи свою допомогу ЗСУ. Ми нагально потребуємо від міжнародної спільноти більшої рішучості та військової допомоги, насамперед сучасних систем ППО та ПРО, щоб закрити небо над Україною. На цій зустрічі я окремо підніматиму питання невідкладного визнання парламентами країн ЄС Росії як держави-терориста та введення жорстких санкцій проти терористичного кремлівського режиму. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України. Керована кривавим міжнародним терористом Путіним, Росія є раковою пухлиною на тілі Європи. За фактом масованого і цілеспрямованого ракетного удару державою-терористом Російською Федерацією по українських містах, Комітет з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва звернувся до комітетів у закордонних справах парламентів держав-членів ООН із закликом убезпечити цивілізований світ від російської зарази. У зв'язку з варварською повітряною атакою 10 жовтня 2022 року звертаємося до всіх держав світу з проханням засудити політику геноциду народу України, що її проводить держава-терорист Російська Федерація, негайно припинити дипломатичні, політичні, економічні і будь-які інші відносини зі злочинним режимом. Закликаємо вжити усіх можливих кроків для максимального посилення тиску на агресора з метою унеможливлення продовження ним безкарних вбивств мирного населення України, продовження ядерного та енергетичного шантажу демократичних держав світу.
Олександр Мережко, голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. У зверненні наголошується, що рашистські нелюди наслідують геноцидну політику фашистської Німеччини до народу України. Злочинні дії держави-терориста підривають енергетичну безпеку всієї Європи та критичного експорту енергетики до сусідніх держав. Україна має чіткий план, як оперативно відновити пошкоджені ракетними атаками росіян об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це повідомив голова комітету з питань енергетики та ЖКП Андрій Герус. Він зазначив, що українські енергетики готуються до різних сценаріїв, щоб забезпечити безперебійну роботу української енергосистеми. Росія – терористична країна, яка буде й надалі здійснювати обстріли. Коли це буде, складно прогнозувати, але потрібно до цього готуватись. Андрій Герус, голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. За словами Андрія Геруса, країна має широку мережу резервних ліній електропередач. Задля забезпечення домогосподарств може також застосовуватись графік аварійних відключень окремих споживачів електроенергії на декілька годин. Голова комітету переконаний, що енергетики вживатимуть різні заходи, які не залишать українців без світла. Україна не злякалася російського ракетного терору і знищуватиме військові цілі РФ на будь-якій території, переконаний голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Ракетний удар по Україні, за його словами, це визнання Росією своєї слабкості та визнання того, що вона програє у війні. Саме тому РФ вдається до відвертого терору. Це чистий тероризм, це не були удари по військових об'єктах, били свідомо по об'єктах енергетичної інфраструктури. Однак цим нас не залякати. Атака жодним чином не вплине на бойові дії на сході та півдні України. Ми й далі будемо деокуповувати свої території, далі будемо знищувати військові цілі РФ на будь-якій території. Єгор Чернєв, народний депутат України, голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО. ЗСУ готові до будь-якого розвитку подій, зокрема й до продовження ракетного терору з боку РФ, зазначив депутат. Українці стоятимуть до кінця, до повної перемоги.